Про вчительку. Осінь знову малює барвисті картини, жовтим пензлем обводить ліса і поля, зустрічає в садках золотом над листом. Над рікою наплинувши холодний туман. Кличе голосно срібним дзвіночки до школи, простягаючи пишний букет хризантем. Залюбки б я поміряв ще раз дорогу, що до рідної школи моєї веде. Як тоді перший раз вересневим світанком від нас свято шкільне найкрапаючий дощ, де сідали ми сміливо вперше за парту, і тоді починався мій перший урок. Все було невідомо в країні науки. Задавали ми вчительці сотні питань. Так ставали дорослі, маленькі чомучки, все йшовши перед лабіринтом знань. Це вона нас вела, перша вчителька наша, на порозі зустрічаючи світлом в очах, відкриваючи двері до рідного класу, ще надовго хотілося лишатися там. У обіймах її почувалися дітьми, відчувалась турбота, любов, доброта, тихим голосом завжди м'яким і привітним, нас тримавши за руку, в майбутнє вела. Так старалась разом нас всіх гуртувати, прищепивши повагу, навчала добру, щоби кожен із нас міг людиною стати, ту дитячу наївність берігши просту. Проминули роки, і чергова вже осінь кличе кленом пожовклим до школи дітей. Я пробігти стежиною рідною хочу, де учителька перша чекала мене. Та дороги давно повели нас світами, і життєвий свій шлях кожен з нас вже обрав. Та зустрівшись із вами, життя розцвітає, як зігріє те світло у щирих очах. У обіймах тепер теплоту відчуваю, ваша щира любов збереглась крізь роки. І тоді щирий погляд до небес піднімаю, щоби Бог помагав по життю нам іти. Хай співають світанки акордами миру, а травневим дощем лине спокій з небес, щоб Господь посилав нам усе, що просили, відчуваючи ласку Його кожен день. Пробіжусь по стежині до рідної школи, хай зустріне ще раз світло ваших очей, і від серця спасибі скажу я до Бога, що таких посилає прекрасних людей. Амінь.